Ця ситуація з сьогоднішньої Євангелії нагадує мені такий момент, що ми під'їжджаємо до кордону. Ісус саме під'їжджає до кордону, яким є серце цього молодого. Під'їжджає зі своїми добрами, тобто з миром, з любов'ю, з таким спокоєм, з усіма своїми дарами, і під'їжджає до самого пропускного пункту, і там такий вартовий каже йому, дивиться на нього, на цього Ісуса, в цьому пропускному пункті в серці, і каже Ісусові, що так дивиться на нього, на ці його дари, і так питає його: а у вас є дозвіл, щоб це все тут ввести? І тоді Ісус так дивиться на цього вартового, на ці свої дари, які хотів ввести до серця цього молодого, і так собі думає, і так каже до себе: ну все, не пропустять мене без дозволу. І розвертається, і з ним усі ці дари, які він хотів привести. Коли наші серця прив'язані до якогось добра, матеріального особливо, то ми наче ставимо Богові кордони. Так як в першому читанні теж ізраїльтяни. Бог постійно хотів достукатися до них, хотів дати їм цю свободу, вивів їх з Єгипту, потім дав їм суддів, давав їм усе, що було необхідне, щоб нормально жити у мирі, у таких корисних взаєминах, у таких просто у спокої і в такої Божої благодаті. Він постійно хотів достукатися до сердець ізраїльтян, а вони постійно, проходив деякий час, і вони постійно відкидали це все. Регулярно. Помирав суддя, і вони назад до цього свого Вааля, до цього свого несправжнього божка. І знову, так якби Ісус хотів, Бог хотів щось, з чимось прийти до цього вибраного народу, а вони кажуть йому, що так, стоп, назад, тепер тут ми ставимо кордон, тепер тут місце для Вааля, для цих наших божків. А ти, Боже, який нас вивів з Єгипету, який хоче нас обдарувати цим всім, що маєш, зачекай там деякий час, може тебе впустимо колись.
Сьогодні в Євангелії і в літургії Слова Бог хоче нам нагадати, щоб ми не ставили кордонів Богові, щоб ми йому не ставили кордонів, щоб ми не обмежували Його. Власне, саме цим прив'язанням особливо до цих матеріальних речей. Але в нас дуже часто буває так, що в нас вже ці кордони існують, бо ми прив'язані до різних речей, до різних матеріальних, до матеріального добра. Ну і що робити в такому випадку? І знову Ісус дає нам відповідь. А саме через свою церкву, саме через соціальне навчання церкви, який показує нам, що усе, що ми маємо, це не є наше, а Бога. І Він дає нам це все на те, щоб ми управляли цим всім, щоб ми адміністрували цим всім. Але ми не є власниками цього всього. І саме такий підхід дозволяє нам залишитися вільними від такої залежності від цих речей. Папа Франциск, власне, теж каже, що коли ми використовуємо те, що ми маємо, щоб служити іншим, а не лише для себе, а точніше кажучи, коли ми використовуємо це все більше для інших, ніж для себе, то тоді наше серце звільняється, вон там стає просто набагато більше місця. Наша душа розширюється, і там є місце для Бога. І таким чином ми, можна сказати, відкриваємо кордон для Ісуса, який приходить туди зі своїми дарами. Існує щось таке, як зона Шенген, в якій просто немає цих пропускних пунктів між державами. А ми дозвольмо, щоб саме так було в нашому серці, щоб взагалі не було цих пропускних пунктів, щоб Ісус міг просто ввозити все, що Він хоче до цього серця. Щоб Він не мусив розвертатися з цим всім, з чим Він приходить. Тому що це все, що Він ввозить до нашого серця, умовно кажучи, ввозить, бо Він просто приносить до нашого серця це все, то це все набагато цінніше, ніж все, що ми можемо мати або що хочемо мати. Амінь.